Гучний скандал розгортається у Києві серед лікарів. Працівників філії дерматовенерологічного центру просто не пускають на роботу. Замки змінено, кабінети зачинено, а обладнання вимкнено. Медики б'ють на сполох, кажуть про начебто рейдерське захоплення, а от чиновники про реформу.
Так от, тим часом в соцмережах нібито вже шукають нових фахівців на ті самі посади. То що ж насправді там відбувається і чому лікарі називають реорганізацію масовим скороченням? Всьому розбирався наш журналіст Олександр Бончев. Всі подробиці далі в його матеріалі.
Оце мій кабінет, в якому я працювала багато років. Ключ, зв'язку. Він не підходить.
А це ключ від мого кабінету, який я пропрацював тут двадцять два роки. Дивимося, тут мої особисті речі. Та ну зовсім не той, візьміть крупним планом, побачите.
Замки змінені, двері зачинені. Лікарі вже понад місяць не можуть потрапити в кабінети. Більшість з них зараз у відпустці. Вони стверджують, що на відпочинок їх відправили примусово. Конфлікт з новим керівництвом почався після того, як в рамках реорганізації філію номер три комунальне некомерційне підприємство «Дерматовенерологія» передали у підпорядкування до столичної лікарні номер сім.
Я неоднократно зв'язувалась листуванням з департаментом охорони здоров'я. Одна відписка була така юридична, що ми не маємо права як філія висловлювати свою думку. Це не реорганізація, це рейдерський захват будівлі з нашим майном.
Філії понад п'ятдесят років. Тут працювало шістнадцять лікарів-спеціалістів. Вони діагностували та лікували захворювання шкіри, волосся, нігтів та інфекції, що передаються статевим шляхом. Мали для роботи сучасне дороге обладнання, яке зараз простоює.
У нас є лазер, у нас є дерматоскопи, у нас є коагулятори, радіохвиля, у нас є хірургічний інструмент. Це все куплено за кошти, що ми заробили. Це не була дотація Департаменту охорони здоров'я чи держави. Це те, що ми заробили, але поставили на баланс підприємства.
Дехто з лікарів припускає, що хтось поклав око на земельну ділянку на вулиці Верховинній. Мовляв, і хочуть розігнати, будівлю філії забрати і згодом на її місці звести чергову багатоповерхівку.
З цим приміщенням, як і з усіма іншими такими приміщеннями старими і з гарними ділянками, доля в них одна.
Тут буде гарна будівля через декілька років, так як будівля Святобор на території військового госпіталя, де для воїнів АТО построїли, побудували один будинок. Після продажу квартир в тому будинку все знищилось і зараз цілий квартал.
У свою чергу директор К Н П Київська міська клінічна лікарня номер сім Олександр Щербина заявляє, філія працюватиме й далі, її не закривають, а реорганізують, зроблять частиною великої медичної мережі. Всі лікарі, які працюють зараз, продовжать роботу, але компанію їм складуть нові спеціалісти з інфекційних хвороб, щоб пацієнтам не доводилось звертатися до різних установ і щоб усі аналізи та обстеження можна було пройти в одному місці.
Дерматологічні хворі, вони потребують не тільки вузьконаправлених фахівців, а ще й інших, таких як гастроентерологи, які повинні бути в складі, да, якщо хворий звертається з шкірними захворюваннями, дерматолог його оглядає і направляє, направляє до гастроентеролога. Тепер це е, можливо зробити безпосередньо там в закладі.
Олександр Щербина додає, раніше пацієнтам доводилося йти до приватників і платити за аналізи, за ліки і послуги. Тепер усе буде безкоштовно. Саме це, підозрює він, і не влаштовує частину працівників філії номер три.
Люди, які безпосередньо зацікавлені, щоб це було приватна медицина, в лапках, да, вони це все роблять.
Лікарям, за словами Щербини, запропонували змінити форму співпраці та укласти нові договори з лікарнею номер сім. Більша частина з них відмовилась, тому й опинилася у підвішеному стані. Щербина не приховує, що дійсно шукає їм заміну. У соцмережах лікарня номер сім вже розмістила вакансії дерматовенерологів.
Оскільки було там п'ятдесят-сімдесят чоловік на день прийому, і один лікар – це дуже важко. І я не розумію, хто з цих лікарів, скажу дерматології, вернеться на, на, на свої робочі місця.
Зараз філія номер три вже працює як підрозділ Київської міської клінічної лікарні номер сім. Там навіть пацієнтів приймають, але більшість кабінетів дійсно зачинені, бо у штаті наразі лише троє лікарів. Решта можуть повернутися, якщо погодяться на новий формат співпраці, кажуть в керівництві сьомої лікарні. Медикам обіцяють збереження їх зарплат і медичного стажу.